Всіх вас вітаю, шановні глядачі. В Україні вже хліб, яйця, молоко майже як в Польщі або Німеччині. Але при цьому, чи приближаються наші заробітні плати до європейських? Сідайте зручніше, бо буде дуже незручна інформація, про яку ми сьогодні будемо казати. Так ось, всі ви знаєте, що розповідають, що Україна – це Європа. Це Європа? Мабуть, так. Але тільки на цінниках можна стверджувати, що Україна – це Європа. Бо ціни на продукти в Україні вже давно-давно виросли. А ось 24 рік, 25 рік ситуація стала взагалі просто кричущою з цінами. І ось такі приклади. Хліб в Києві 30 гривень або 0,7 євро. Якщо брати Варшаву, то це 0,6 євро. Яйця 70 гривень. У Польщі ті ж яйця коштують 1,7 євро. Молоко під 45 гривень. У Словаччині від 1 євро. Куряче філе в Києві коштує майже 180 гривень. В Будапешті 4 євро. Тобто, в деяких випадках ціни в Україні майже як в Європі. Тобто, ми можемо казати про Європу з погляду тільки цін на продукти харчування. По-іншому не можна казати. А тепер ми сказали з вами про ці ціни. А що ж тепер можна сказати про заробітні плати в Україні? Які вони? Українці отримують в середньому від 13 до 18 тисяч гривень, а це 350-420 євро. Ось в таких межах. А ось поляк отримує 1200 євро заробітної плати, словак 1100 євро, а німець понад 2800 євро. Є різниця, так, між заробітними платами в Україні і заробітними платами в Євросоюзі. Тобто ми платимо за продукти, як за європейські, а заробляємо від 3 до 5 разів нижче, ніж в країнах Європи. І це не просто якийсь дисбаланс, це економічне виживання. Тобто українці зараз виживають. Хто як може виживає. Ось таким рівнем життя.
Але ціни залишаються європейськими. І чому ж ціни злетіли? Які причини? Це війна, знищена інфраструктура, поля, агропідприємства. Це логістика, доставка дорожча через ризики дефіцит пального, а також це блокування портів. Імпортна залежність. Частина товарів йде з Євросоюзу, і вони вже мають оці високі ціни. Інфляція плюс девальвація гривні. Брак кадрів. Люди або на фронті, або виїхали за кордон. І ось як же живуть українці в різних містах. Хліб у Львові коштує вже 35 гривень, Ужгород 36 гривень. Яйця в Одесі до 80 гривень за десяток яєць. Курка в Дніпрі 170 гривень. Ціни оці, вони стрибають, але приблизно вони залишаються на рівні цін, як в Польщі. Те ж саме. Все виходить на оцей показник. Ціни в Європі. Що українські, що європейські, майже однакові. Але польські пенсіонери мають 1200 євро, а українські пенсіонери мають 3000 гривень. І як вижити українським пенсіонерам? Може, підкажуть можновладці, чиновники, держслужбовці, які розповідають про шлях України в Європу. Але з таким рівнем життя це просто слова. А якщо казати про ціни, так, Україна – це Європа. Тільки по цінам на продукти харчування. І що ж буде з майбутнім? Ми вже майже зрівнялися з Європою по цінах. Але чи зрівняємось ми колись з ними по заробітним платам? Відповідь дуже проста. На жаль, наразі перспективи виглядають дуже тривожно. І ось які вони є. Бізнес ледь дихає. Війна зруйнувала не лише будівлі, вона підірвала довіру до української економіки. Ви всі знаєте, в якому стані зараз українська економіка. Інвестиції впали до мінімуму. Малі бізнеси масово закриваються або скорочують свій штат. Великі бізнеси виводять частину виробництва за кордон, щоб вижити. Тобто без сильної економіки не буде зростання заробітних плат. Все залежить від економіки, якою треба було займатися раніше. Тоді не займалися, а сьогодні тим паче не займаються.
Другий момент. Робочих рук бракує, але це не гарантує зростання доходів. Частина чоловіків на фронті, частина виїхала за межі України. У деяких секторах є гострий дефіцит персоналу. Мова йде про будівництво, транспорт та логістику. Але компанії не поспішають піднімати заробітні плати. Чому? Бо бізнес нестабільний, доходи мінімальні, а саме найголовніше – податки дуже високі. Тобто навіть при дефіциті кадрів оплата не зростає. Наступне. Держава на межі бюджетної кризи. Бюджет дефіцитний, це неофіційна інформація. Велика частина йде на оборону і залишається менше на підтримку пенсіонерів, вчителів та лікарів. Наступний момент. Це, на мою думку, дуже суттєвий момент. Це еміграція. Люди бачать, що у Польщі ціни такі ж самі, а заробітні плати в 3 рази вище. Ось в чому різниця. І виникає питання, особливо у молодих людей, а навіщо залишатися в Україні? Навіщо залишатися ось при такій ситуації? За даними аналітиків, після війни можливий новий масовий витік кадрів, і цього разу він буде остаточним. Оце величезна проблема – відтік кадрів. Якщо економіка не запропонує людям гідного рівня життя, у ній просто не буде кому працювати. Це буде не просто проблема, це буде криза в державі. Але як же змінити ситуацію? А потрібна для цього масштабна відбудова всієї країни з інвестиціями, підтримкою бізнесу і реформами, яких немає і яких не було, до речі. Державі треба стимулювати високотехнологічні сфери, такі як IT, виробництво, БЛА, БПЛА, агротех. І головне – відновити довіру до системи. А це найважливіше питання, бо немає зараз цієї довіри до цієї системи. Немає цього. Щоб українці повірили, що працювати вдома вигідніше, але довіра має бути. Як це зробити, щоб українці довіряли? А для цього треба відновлювати, повністю все відновлювати і займатися економікою в Україні в першу чергу. І ось, шановні глядачі, напишіть, будь ласка, у своїх коментарях, чи вважаєте ви, що рівень життя в Україні колись дожене Європу? І що для цього потрібно робити?
Вже зараз. Ми з вами розглянули це питання, воно дуже важливе. Ми порівняли Україну і Європу і зрозуміли, що є тільки одне порівняння – це ціни на продукти харчування. Вони майже однакові. Тому всім дякую, шановні глядачі. Ставте вподобайки, залишайте коментарі свої і ставайте нашими підписниками. І вже до нових зустрічей!